Ірина Федорів, журналістка і громадська активістка, вже є на е, ваших і наших екранах. Пані Ірино, вітаємо.
І точ, і це точно вже не Олег Міцик, як було написано на, на титрі, та <laughs> перепрошуємо, це з попереднього гостя.
Вітаю.
Але, але до речі, спитаю Ірину, а правильно все-таки Федорів чи Федорів? Бо якось так кажуть по-різному.
Ну, я е, з селища е, Дашава на Львівщині, і там кажуть Федорів. Ну, так, так бабцю називали.
Федорів.
Але якщо словник наголосів дивитись, то Федорів.
От так.
Тому в селищі кажуть такого, а в словнику наголосів Федорів.
А я, Ірина, я впевнений, що...
Нас дивляться зараз в Дашаві і кажуть, ну що вони кажуть Федорів, якщо вона Федорів?
Я, я впевнений, що словник наголосів нам тут не допоможе, тому що наголоси то є така специфічна річ, та як люди придумали собі наголошувати в якійсь конкретному, конкретній дашаві, е, славетній, з якої викачали весь газ свого часу москалі, якого би нам мало би вистачити на сто років, та? Ну, але менше з тим, то вже таке. Е, я, до речі, хотів сказати, що, наприклад, Іван Франко був Франко. Якщо ви поїдете, звідки він з Нагуєвич, та, то в Нагуєвичах купа є франків, саме франків. Дотепер саме наголос на перший склад. І був він Франко. Ну, але так як якось звикліше тепер казати Франко, то так всі і кажуть Франко. Що він був Франко? Як той самий генерал з Іспанії. Але ми трошки не про то, а говоримо ми сьогодні трошки про те, що Верховна Рада взялася заповзято е- встановлювати нові правила дублювання.
Угу.
Наскільки я розумію.
Так.
Так.
Це, це цирк, розумієте? І те, як відбувається це в парламенті, це реально цирк. У мене найгірший період – це двадцять третя година вечора перед засіданням парламенту. Я боюсь цієї години, бо, як правило, тоді дзвонять нардепи і кажуть: рятуйте, знаєте, що несеться? І от на минулому тижні було так само, мені кажуть, завтра на засідання може вийти питання дубляжу. І ти розумієш, боже, двадцять третя година ночі, яке питання дубляжу? Це може питання національної безпеки, чого вони не виносять заборону діяльності московського патріархату в Україні, до чого тут дубляж?
Ага.
А справа в тому, що в комітеті, який очолює Микита Потураєв, розглядались паралельно два законопроєкти. Один законопроєкт стосувався заборони московських попів, а другий був президентський законопроєкт, який стосується англійської мови. І там спершу була взагалі така історія, аби у кінотеатрах ми дивилися всі фільми англійською мовою з субтитруванням. Ну, ви розумієте, що е, комітет таку норму завалив, ну, тому що є розуміння, що український глядач не може просто прийти в кінотеатр і почати дивитися одразу всі фільми англійською мовою. Далі, е, як сказали на минулому тижні, з Банкової прийшла цінна вказівка терміново засісти комітету, не бачачи тексту, проголосувати за цю норму дубляжу аби вона була п'ятдесят на п'ятдесят. Причому ми поки не розуміємо, це п'ятдесят відсотків сеансів, і тоді не постраждають ті, хто робить дубляж, чи п'ятдесят відсотків продуктів. А чого не розуміємо? Бо коли з Банкової приходить цінна вказівка, то немає тексту. Ну, ви розумієте, станом на двадцять три нуль нуль вечора нардепи, які завтра мають по команді за це е, проголосувати і, по суті, змінити попереднє рішення комітету, вони цього не розуміють. І у мене просто таке дике нерозуміння, як в громадянина. От є законопроєкт, всі з ним згодні, про заборону московських попів. І пройшов він комітет одночасно з цим законопроєктом президентським, як і е, той, що стосується англійської мови. І чого московських попів не тягнуть в зал, а дубляж такий милий? Я не знаю.
Ну, дублювання, звичайно, це є стратегічна до певної міри справа. Питання в тому, чи це дублювання англійською мовою, знову ж таки, не принесе проблем для, для українізації, яка насправді дуже потрібна. І люди, ну, найбільше, що дивує, умовно кажучи, в теперішньому Києві, це, звичайно, те, що дуже багато залишається російської мови. І найбільше російської мови, яких чути, наприклад, від дітей. І це, і це неймовірна штука. Тобто діти все більше, все краще знають англійську мову, це правда. Але з іншого боку, є, є, є приклади двомовних країн європейських. Це, скажімо, Данія, Швеція, де люди, як правило, знають англійську і рідну мову. Але якщо дитина має рідну мову російську, і вона добре знає англійську, їй третя мова не потрібна. Наша їй третя мова?
Ну, тут, розумієте, мала би бути відбутися дискусія в суспільстві між тими, хто робить дубляж, між тими, хто є український кіновиробник, між всіма сторонами. Але точно не в двадцять три нуль нуль має приходити цінна вказівка з Банкової. Це взагалі переламує через коліно весь парламентаризм і вбиває суб'єктність парламенту. Так не робиться. От якби я розуміла, що парламент хоче тягнути московських попів, комітет, Банкова, і вони проводять це питання, це питання національної безпеки. Тут зрозуміло, чому всі тягнуть. А в такий спосіб тягнути питання дубляжу без належного обговорення, коли народні депутати в двадцять три нуль нуль не знають, що в них буде на ранок, ну так не робиться. Очевидно, що тут є якийсь бенефіціар, який буде вигодонабувачем.
Угу.
І от залишається дізнатися, хто це.
Угу. Угу. Ну і таке враження, що якщо би там, не знаю, у нас би, ну, мовно кажучи, не команда дев'яносто п'ятого кварталу в широкому сенсі прийшла до влади, а не знаю, там спілка бджолярів, то зараз би ухвалювали б якісь квоти на мед терміново, що може і непогано насправді. Мед для України важливий, та ось, наприклад, там спілка рибалок трошки би говорила зараз про риболовлю, там, про те, що треба пструг карпатський берегти. Ось, ну але от тут, от з дубляжем, просто питання в тому...
Просто якщо говорити про, про Православну церкву України, от буквально е, У П Ц М П задаю в пошук Google, та? Е, двадцять, двадцять восьме квітня, вербна неділя, Приютівська громада на Кіровоградщині. Е, віряни П Ц У Не можуть потрапити в церкву. І не пускають їх, знаєте хто? Віряни У П Ц М П. І це зараз. Це зараз.
Ну,
На третій рік повномасштабного вторгнення. А ми тим часом думаємо про те, як дублювати фільм англійською мовою. У Львові засудили священика У П Ц М П за розпалювання національної ворожнечі. Годину тому новина.
Так. При тому, що він, напевно, буде казати, я не знаю, що я не так роблю.
А...
В Одесі це саме все роблю, в Дніпрі так само все роблю. А мене тут судять у Львові. Що відбувається взагалі? Ну, це я, звичайно, намагаюся жартувати, але та.
Ну і так можна, і так можна продовжувати і продовжувати, тому що ну, ну, багато новин, які пов'язані з Українською православною церквою Московського патріархату, а точніше з філією Ер Пе Це, а точніше з філією Еф Ес Бе.
ну, я би тут ще додала, що минулого тижня з'явилося прекрасне рішення Великої Палати Верховного Суду, яке з прекрасним текстом, з прекрасним обґрунтуванням іде. І там якраз ідеться про релігійну громаду на Житомирщині, яка вирішила піти геть від Московського патріархату і, по суті, в лоно Української церкви. І як порубало після цього рішення, бо це Велика Палата Верховного Суду, ватних представників, особливо в адвокатурі того ж самого Кравця, коли він говорить, що це погане рішення, то я просто як громадянин дивуюся. Верховний суд, Велика Палата, ви уявляєте, там засідає двадцять один мудрець, вони там мають пройти процедуру, вони почали розгляд цього питання восени і вже завершили. У Верховній Раді законопроєкт на пару листочків. І ми не можемо завершити питання заборони Московського патріархату через Верховну Раду. Тобто ми будемо отак точково дивитися новини про те, що там судять якогось московського попа, там якась релігійна громада перейшла від Московського патріархату до Української церкви, а системної політики і системного рішення не приймаємо, бо у нас на часі дубляж фільмів. Ну це кіно.
Добре, от ми зараз з вами про це поговорили. І що, що нам робити далі? От дивляться зараз нас українці і кажуть, і що?
Ну, дивіться, зі свого боку, громадська організація «Голка», ми направили звернення на апарат Верховної Ради, бо за три тижні після того, як цей законопроєкт по московських попах пройшов комітет, тексту немає навіть на сайті Верховної Ради. А такого бути не може, це порушення регламенту. От нам треба здійснювати суспільний тиск перше, щоб цей текст з'явився на сайті Верховної Ради. Я розумію, що могли тягнути з оприлюдненням через те, що нам мали західні партнери дати допомогу, але вже, слава Богу, є. Давайте оприлюднювати і йти далі. І нам треба говорити про те, що Давид Арахамія, який є е, головою фракції «Слуги народу», має на погоджувальній раді внести це питання в порядок денний, і зал має голосувати. Ми спілкувалися з усіма керівниками фракцій і груп, ну майже з усіма груп, але з усіма фракціями сто процентів. Вони готові давати голоси. Парадоксальна ситуація, коли за законопроект, за який готові давати голоси, його немає на сайті Верховної Ради. Треба дотискати.
Е, от ви кажете про суспільний тиск, е, і я собі згадала про тиск на Суспільне. Мар'яна Безугла, її сторінка – це просто якесь тепер перетворилося на переслідування е, суспільного мовника.
О!
Нон-стоп пише про це, не може спинитися. А ми вже знаємо, такий маємо поганий досвід, що вона як про когось чи про щось пише, то, то чекай біди. Тобто ця людина або ця установа має чекати, чи ця організація має чекати якоїсь біди. Е, пані Ірино, чи ви бачили сторінку Безуглої? Як думаєте, з чим пов'язана така її пристальна увага до суспільного мовника?
Знаю, от буквально в десять тридцять вісім перед етером Суспільне мені писало про те, що їх хочуть викинути з вечірнього прайму марафону, і ну, є проблеми з цим великі. Ну, дивіться, Безуглу взагалі тяжко коментувати. Колись вона від мене на Фейсбуці відписалась, сказала, що все, <laughs> вона читати мене не буде. Я вважаю, що це велика честь. <laughs> Це було таке просто вау-ефект. Я в цей момент дізналась, що вона мене читала. Ну, що сказати, що в голові Безуглої, це м- тяжко передбачити взагалі, з якою метою, що вона робить.
Але, знаєте, кажуть, що, що на язику в Безуглої, то на умі в, на Банковій.
Але, ну, ну, дивіться, я сподіваюся, що це не так, бо це тоді, ну, реально трешова ситуація, <laughs> якщо так є. Але, ну, я сподіваюся, що Суспільному, дивіться, є ж громадський сектор, є ви як медіа, які теж висвітлюють, допомагають. От ми всі маємо стати в таких питаннях, як московський патріархат, як Суспільне, спина до спини, тому що по одному в системі ніхто не може, ну, по суті, нормально вирегульовувати це все діло, коли йде тиск з боку центральної влади. А нам треба реально формувати таке поле і таку екосистему, яка може цьому протидіяти. І коли парламент ламають через коліно, і коли тиснуть на медіа, і коли під тиском громадські організації, про що ми вже з вами в етерах говорили, от, ну, тут всім треба просто об'єднатися.